У неділю тридцять першого травня у Золочеві відбувся матч між командами «Сокіл» Золочів та «Муроване» Пустомитівський район. Результати матчу дорослих два один. Голами відзначилися Денис Данчук і Мар'ян Бей. Рахунок матчу юнаків три один. Авторами голів стали Володимир Гайковий – два голи і Віталій Леськів.
Сокіл! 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 Почався футбол! Всі дружно кричать в унісон! Давай, Сокіл, бий перший гол!
Суперприз плазмовий телевізор. Для тих учасників, які придбали напередодні, не забуваємо відривати та покласти їх в урну.
Выход!